Доброго дня, ми з України, мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами будемо дивитися місто Скадовськ. Травень місяць. Давайте. Обща енергія. Місто Скадовськ. Скадовську передаю вітання. Там пройшло моє дитинство. Давайте. Травень. Травень, місто Скадовськ. Головні три події в Скадовську. Травні. Так. Так, ну що? Все має змінитися. Дай Бог, щоб це відбулося в травні місяці. Е, зразу буду, от я вже так рішила, буду казати це на кожному відео. Таро не любить дат. Да? Таро, іменно вони скажуть, що це буде, це дійсно це буде відбуватися, але, можливо, сроки трошки будуть гуляти. Зразу попереджаю. Дивіться, вони мають відходити, буде боротьба, боротьба буде йти до результату, до перемоги. Ви вертаєтеся в Україну, це карта дома. Ну, вони не відійдуть так просто, так? Но розрушень на сьогоднішній день дно колоди, да? Можливі по тройки мечей, вот, можливі, дьявол буде робити розруху перед тим, як відходити. Дьявол – це орки. Завершення іде, карта мір, завершення тої ситуації, яка зараз там відбувається. Плани, плани З С У відбудуться. Так. Ну так скажу, летіти буде, розруху дьявол робити буде, перемога е, падає, перемога падає. І головні три події. <clears throat> З С У іде, підтримка іде, підтримка іде, як великий великан, цій колоді та карта перекладається, колесо фортуни і е, карта сила. Е, значить, ситуація, опять, опять повторююся, буде змінюватися, но вони ще, орки, будуть дуже залякувати людей, дуже будуть сіяти паніку. Ну, в З С У має получитися все те, що Е, Вони запланували стосовно Скадовська. Е, Ще що попередити, дуже багато е, шпіонів, так, е, колаборантів, дуже багато зрадників серед, е, серед населення. Ну і вони зараз дуже бояться. У людей надія, надія на майбутнє, надія на безпеку. Е, Питання вирішується. Стосовно вас питання вирішується. Поки що йде временна власть. <clears throat> Підтримка в З С У йде дуже велика. І прийде, прийдуть вони з захистом в Скадовськ, <clears throat> З С У я маю на увазі, прийдуть вони нежданчиком. Бережіть себе, Скадовськ. З вами, як завжди, ваша Ольга.